Рибаки і рибачки, я вас вітаю знову на своєму каналі. Порибачимо. Сьогодні ми приїхали на всім вже знайоме місце. Будемо пробувати ловити, але сьогодні буде рибалочка зі щукою. Тому ми зараз бистренько одягаємося і пробуємо ловити зубату. Надіюсь, що хоч щось да й піймаємо. Дуже хотілося б її піймати, вже давно не був. В цьому році, ну, попадалося, але так, чисто в прилові. Конкретно на щуку не виходив ще. Так що дивимося, що буде. Рибацюги, зібрав я свій комплектик. Так, сьогодні у нас ось така малишка. Це графіт Лідер Сільверадо до 20 грам. Мій прут, вже ним ловлю не один рік. Дуже чудова палка. Сьогодні буду використовувати коливалочки, можливо, оберталочки та воблерки. Джиг не брав взагалі сьогодні, так чисто по-легкому вийшов половити з товаришем щучку, попробувати. Відізветься, буде ок, не відізветься, ну, зато поспілкуємось. Добре, йдемо. Вон, бачу, товариш вже стоїть, кидає. Ми приєднуємось і будемо ловити. Так, що буде, покажу. Так. Я не поняв, це риба?
Конечно.
О, та це риба. От це судак.
Щукой.
Це судак. Пацани, це судак. Хамсінчик, диви, що чудить. Ого, перший. Перший судачок. Чик. Неожиданно, неожиданно. Поплив. Хамсінчик по судакам. Я, кстати, першого, перед тим як відстрелив, теж на судачка.
Хамсинчика в мене немає. Ну, оригінал.
У мене є копія ще теж.
А в мене його є сама, яка не є настояща копія. Садака Міраж називається.
Ти що, я диви, я вже <laughs> обрибився сьогодні, прям неожиданно.
Ще й судак.
Ще й судаком. Ти кажеш, чи є тут судак, диви. Все є.
Риба є, ловити треба вміти.
Согласен.
А ну, отстрелю його спершу.
Хамсінчик, я ж говорю, по судакам. Я тоді його три чи чотири підряд влупив зимою і відстрелив в той же ж день. І знову він починає з судака. І це вже приємно. Так, рибацюги, ну що я вам скажу, без пригод у мене не виходить. Зацепився я там блешенькою за боброву халабуду. Поліз доставати і що, провалився, <laughs> набрав вейдерси води, обірвав <laughs> в кінці цього всього. І стою зараз мокрий, перев'язався, ловлю далі. Що по рибі? По рибі глухо. От один судачок тільки був, поки більш немає. Ну, якщо буде результат якийсь, обов'язково покажу, но поки тишина. Перепробували вже багато приманок, воблерки, блешеньки. Все, що є в арсеналі, поки не знайшли ні ключика, ні риби. Але ми не здаємось, ще час є. У нас зараз на годиннику пів восьмого, ой, пів сьомого. Ще, я думаю, шанси у нас на успіх попереду. Зараз десь піду злию воду з вейдерсів та й буду рибачити далі. Рибалка продовжується, але поки що без якихось досягнень. Все так і є. Один судачок в заліку. Більше контактів з рибою не відбулося. Пробуємо вже все, що можна. Воблери, блешні, тейлспінери. О, ну, все окрім силікону. Силікону, як я вам казав, я з собою не брав. Рибка ніби й гуляє, але брати не хоче. Обійшли ми вже чималу територію. Але, я ж повторюся, контакту більше з рибою не відбулося. Можливо, не підібрали ключик, можливо, вона ще не активна.
Ну, можливо, ще якісь фактори впливають на кльов. Ну, мужичка там зустріли, він пару штучок піймав. Ми на противоположному березі стояли, бачили, як він витягував. І все. Він каже, покльовки 3-4 в нього було, дві витягнув. Ну, а в нас якось так, мабуть, щось краще знає. Але нічого, ми не здаємося, це тільки пробний вихід на щуку. Сезон тільки починається. Я думаю, що ще не одну щучку ми піймаємо. Сонечко сідає, у нас десь годинка часу осталося, зараз 7:00. Година часу десь осталось для риболовлі. Будемо повертатися потихеньку вже в напрямку машини. Можливо, ще щось і піймаємо. Рибацюги, рибалка наша сьогодні завершилась. Мені вдалося піймати щуку, але по моїй помилці я нажав не відео знімати, а на фото. І я не зняв іменно саму покльовку і виважування. Ну, коротше, я не зняв відео з щукою. Ітого, по сьогоднішньому дню в заліку один судачок невеличкий і одна щучка невеличка, також грамів там 300-400. Все було піймано на хамсінчика. Ось такий чудовий воблерок. Все круто, все класно, з покльовками, з усім. Але, на жаль, відео з щукою не буде. Все, ми йдемо додому, тому що комарі заїдають. У мене повні заброди води, весь мокрий, вже замерз. Бувають і такі випадки на рибалці. Там був будиночок бобра. Я його не замітив, що він у воді. І за нього зацепив азуровську блешню. Я її хотів розловити, але так її розловити не вдалося. І блешню я втратив. Зацепив так, я там глибоко, дістати не вийшло. Я ж говорю, я провалився з того будиночка, набрав води, ще не знаю, намочив ключі від машини. Не знаю, чи відчиниться машина, але то таке. Так, все, друзі, всім дякую за увагу. Зустрінемось на воді, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Далі ще буде. Рибалок планується дуже багато. Тому на зв'язку. Все, всім пока. Мирної ночі.